Всім привіт з Вінниччини. Ви на каналі Улюблена садиба. Сьогодні чотирнадцяте березня і подивіться, яка у нас на Вінниччині зима. Сніг зараз іде, такий рясний сніг. Ось таке снігу нападало. Ну, так як у нас передають уже й потепління, сьогодні вроді би останній день, ну морозу немає. На дворі тепло, ось тільки йде сніг. І в нас, так як потепління вже передають із завтрашнього дня, робота є. Поки йде на дворі сніг, то є робота в теплиці. І ось я в теплиці приготувала вже таку ось грядочку. Тут у мене ще накриті мої вазончики. Ще зараз подивлюся на градуснику, скільки у нас накрито, скільки на градуснику тут тепла. Ось. Почти десять градусів тепла. <clears throat> Так що я трошки пізніше відкрию. Морозу то немає, але так ще трошечки прохолодно. А тут я хочу почати сіяти свої помідори, які я маю продавати розсаду. Я їх вже буду починати сіяти, і тільки потепліє, накрию, зараз накрию агроволокном, а як тільки потепліє, вони вже будуть сходити, і вже в мене буде робота зроблена. Начну сіяти я помідори, і тут буду спочатку сіяти помідори гноми. І я покажу, як я це роблю. Ось, наприклад, я вже розказувала, які в мене буду казати по це помідор, ось о, Луна Бендіго. Помідорчики маленькі, такі типу чері, але ростуть гронами, е, жовті, ростуть такі, як виноград гронами. І такі досить солодкі і добрі помідори. От я хочу, зараз я буду починати і буду палічками все це відмічати і підписувати. Ось така в мене зараз робота є. Тут буду сіяти. Ось такі в мене є грабельки. Я буду робити так радочок. Отак. Такі радочки. Досить такі радочки недалеко одна від другого, один від другого. Ось такими ось малесенькими грабельками. І буду сіяти. <clears throat> Зараз я пороблю радочки.
Ось я зробила декілька радочків і отак ріденько я сію помідорчики. Не густо сію, щоб потім їх уже не піку, не пікірувати. І вони потім будуть сходити, рости, і я буду виривати і продавати розсаду. Ось так вони сіються. Я роблю так кожен рік. Я ніколи не висаджую їх у ящиках і не пікірую. Вони у мене отак ростуть і результат непоганий. Ось так я їх висіваю. Щоб вони були не густо. Потім буду їх виривати вже, як вони підростуть, більше буду виривати, продавати, а менші будуть ще підростати. Це гноми, це томати, які мають грубий такий ствол. Вони такі приземисті у розсаді, але грубі і гарні такі. Ось так я їх посіяла. І зараз буду досівати я далі. Ось як я посіяла помідорчики. І так, за густо, скільки в мене їх вийшло. Тут я поставила ось таку етикеточку, потім я собі буду щось таке надійніше ставити, а поки місць, що поки я беру такі реючки, ось такі реючки підписую і втикаю ось так. Тому що ці бумажки можуть і вицвіти. Буду сад... Буду зараз сіяти далі. Ось такий у мене далі буде оранжевий крем.
Ранні оранжеві помідори. Дуже смачні, солодкі. Зараз буду я... Оце все гноми. Томати гноми. Буду я сіяти, продовжувати ось такий помідорчик. Я хочу сказати, що я сію на розсаду, можна сказати, перший раз ці томати гноми. Ще не знаю, як люди їх приймуть. Ну, буду пробувати. Я рахую, що томати хороші. Ось так. Я не дуже густо, але так, щоб мені не проривати їх, посію. От ці е, помаранчевий лід помідори мають гарні такі картопляні листочки. І в розсаді вони такі дуже гарні. Ну і так, і помідори хороші теж. Ось так я їх посію. Всім привіт з Вінниччини. Почала я сіяти помідори раніше. Днів, напевно, чотири, вже й не пам'ятаю. А сьогодні дев'ятнадцяте число, і ось я досіваю помідори. Так, почала сіяти, там щось мені перебило, не доробила. І от так я їх досіваю в теплиці. Ось мені чоловік поробив такі полички тут збоку. О, і я буду трошки посіяла, ще мені лишилося ось так до кінця. Тут я посіяла помідори волове серце, там гноми. А тут уже досівала ось волове серце. Жовті великі помідори загадка природи, бікалори, мені подобаються вони. І ось буду досівати ще. А тут у мене стоять ось фуксії мої, зазеленіли. Ось так. Тут, тут ще чекаю, поки буде тепло на дворі, щоб повиносити їх та й продовжувати робити тут. Не знаю, на сьогодні передали заморозок, буду знову я, напевно, вкривати. А тут посіяла помідори і теж поставлю дуги і накрию агроволокном. Ось так буду я продовжувати. Так зробила радочки, я вже показувала, тут нічого такого мудреного немає. А потім я їх не піку, не пікірую, я їх не густо сію, і вони виростають, і я їх рву прямо на базар. Вони і грубенькі, і гарні. Я потім, як доживем, дасть Бог, покажу. Вже падає в теплиці температура.
Ось дивлюся на градусник, тільки п'ять градусів. Вже так відч... на більше як п'ять-сім, вже відчувається. І ось я хочу все скласти, мені треба оці фуксії, що висять, все поставити сюди вниз і накрити дугами. Я вже ось висаджувала пеларгонію, балконні ящики повисаджувала ось так. Ось скільки горшків вже в мене лишилося. Повисаджувала, хай ростуть. Ось так зійшла в мене редисочка. Редиска зійшла, шпінат ось зійшов. Тут щось постійне зійшло щось. І ось рукола зійшла. Ось так. Тут вже в мене. Ще попід краєм ще висадила цибульку пророщу. Там, там волога така тече по е, плівці. То я там завжди сажу цибулю. Тут буду висівати я ще помідори. Ось такі в мене вже розпустились, декотрі розпустилися, декотрі ще не зовсім розпустились фуксії. І зараз буду все ховати під дуги. Ось так накрила я свої квіточки агроволокном. І тут накрила, тому що на сьогодні передають заморозок. Я понакривала їх. Думаю, що повинні витримати. Коли витримали мінус шість, ось тільки отут у мене дерева фуксійні, отак я зробила таку їм будку. Ці у мене позамерзали. Ну, я надіюся, що вони розпустяться. Помідори я сьогодні не досіяла. Береться вже холод. Я все лишаю. Буду вже досівати завтра. Ось скільки ще в мене тут лишилось. Тут полосочка і ще з тої сторони полосочка. А тут у мене ще ось такий перчик є. Зараз заберу його до хати, бо, напевно, боюся тут його лишати. Така перчик розсада. Їх висадила сьогодні в більші стаканчики, вони були в двохсот грамових. Це я висадила їх у півлітрові. Зараз буду їх забирати. Таке моє коротке відео.